Звідки взагалі я в своєму житті вперше довідалась про психосоматику? Коли я була ще студенткою першого курсу, а це вже було ой-ой-ой, дай Боже, ну багато років тому. Коли я була студенткою першого курсу, на одному з предметів по психології викладач розказала нам один експеримент. Це був науковий експеримент, але він потім був засуджений. В чому він полягав? Жінку посадили у ванну, наповнену водою. Жінці руки зав'язали дозаду, так що вона не могла особливо ними рухати чи бачити, що відбувається з її руками. І цій жінці сказали, що їй скрили вени. Насправді вени їй не скрили, але підливали регулярненько речовину відповідного кольору. Ось, і відповідно все, що могла бачити жінка, це те, що ванна наповнюється її кров'ю. Хоча цього прецеденту не було. Як ви думаєте, який був результат цього експерименту? Результат, на жаль, був летальний. Жінка померла. І я вам скажу, що коли я була студенткою першого курсу, я сиділа і я тоді подумала: ого, наскільки ми можемо силою просто нашої думки, того, що відбувається в нашому розумі, в наших переживаннях, в нашому серці, довести себе до смерті. Наскільки наш дух пов'язаний з нашим тілом і впливає на нього. Хочу зауважити, що коли я потім з часом намагалася знайти достовірні дані про цей експеримент, я їх, на жаль, ніде в інтернеті не знайшла. Якщо ви знайдете, кидайте мені.